Доброго дня, шановні слухачі! Сьогодні тема нашої бесіди з вами – спостереження сімейного лікаря за дітьми, які народжені від ВІЛ-інфікованих матерів. Я, Шерстюк Галина Васильівна, лікар-інфекціоніст дитячий, працюю в Дніпропетровському обласному медичному центрі соціально значущих хвороб, і мій стаж роботи в сфері дитячої ВІЛ-інфекції вже понад 20 років. Це дуже важлива тема як для лікарів, так і для батьків, тому що головна умова народження здорової дитини – це стан здоров'я батьків перед зачаттям, під час нього і матері при виношуванні плоду. Будь-які хвороби батьків і перш за все матері впливають на внутрішньоутробний розвиток дитини. Крім того, сама вагітність може загострювати хронічні хвороби у жінок. У наші дні здоров'я батьків – серйозна проблема, оскільки тільки чверть чоловіків і жінок у світі можуть похвалитися справжнім здоров'ям. Здоров'я майбутньої дитини, його нормальний розвиток багато в чому залежать від того, чи буде малюк бажаним, а його поява на світ заздалегідь продуманою та запланованою. Дошлюбне медичне обстеження, яке прийнято в більшості розвинених країн світу, дозволяє визначити стан здоров'я подружжя, їх здатність до створення здорового потомства. Тому дуже важлива первинна профілактика, якою і повинен займатися і займається лікар первинної ланки, який спостерігає за сім'ями. Тому на прийомі треба приділяти хоч трішки часу для бесід з жінками фертильного віку про планування вагітності. Мотивувати звернутися до гінеколога або сімейного лікаря для спостереження у першому триместрі вагітності, щоб раніше протестуватись на ВІЛ та протестувати свого чоловіка. ВІЛ-інфекція відноситься до інфекцій з повільним шляхом розвитку, тому від початку інфікування до клінічних проявів може пройти декілька років, а то й десяток років. І жінка під час вагітності може не знати про позитивний стан свого чоловіка, а він може інфікувати її під час вагітності, що дуже-дуже опасно для будучого новонародженої дитини. Треба декілька слов приділити підліткам про методи контрацепції, про хвороби, які передаються статевим шляхом. Всім вагітним жінкам рекомендувати захищені статеві стосунки на весь період вагітності та годування груддю. Це золотий стандарт статевої поведінки вагітної або породіллі, бо так можна запобігти інфікуванню дитини гепатитами Б і С, цитомегаловірусом, вірусом простого герпеса, сифілісом, ВІЛ-інфекцією та іншими збудниками, здатними подолати Плацентарний бар'єр. Хочу нагадати лікарям первинної ланки три основополагаючих документа, згідно яких ми працюємо з ВІЛ-інфекцією. Перший – це закон України про протидію поширенню хвороб, зумовлених вірусом імунодефіциту людини, та правовий соціальний захист людей, які живуть з ВІЛ. Цей документ більш правовий. Тут можна знайти відповіді на запитання прав і обов'язків і пацієнтів, і лікаря, відповідальності лікаря за розголошення медичної таємниці. Другий документ – це розпорядження Кабінету міністрів України від 2019 року про схвалення державної стратегії у сфері протидії ВІЛ-інфекції, СНІДу, туберкульозу та вірусним гепатитам на період аж до 2030 року. Це своєрідний такий план роботи всіх лікарів, всіх рівнів надання медичної допомоги. І третій основний наказ, за яким працюємо ми, наглядаючи за вагітними, за ВІЛ-інфікованими дітьми, за дітьми, народженими від ВІЛ-інфікованих матерів, це наказ України від 26 квітня 2022 року номер 692. Це клінічна настанова та стандарти медичної допомоги профілактики передачі ВІЛ від матері до дитини. Це наш такий настольний документ. Хочу нагадати вам структуру шляхів передачі ВІЛ-інфекції. Як бачимо на слайді, до 2007 року основними істочниками ВІЛ-інфекції в країні були споживачі ін'єкційних наркотиків, їх статеві партнери та діти, які народжувалися в цих сім'ях. Починаючи з 2007 року, набирає оберти статевий шлях передачі. І ми бачимо, як уже в 2022 році, які розбіжність між передачею ін'єкційним шляхом і статевим шляхом. Майже в півтора рази статевий шлях передачі ВІЛ превышает передачу ін'єкційним шляхом. Що це означає? Це означає, що дуже важливо проводити профілактику статевого шляху передачі і може бути підтверджений інфікування ВІЛ кожен громадянин України, непересічний українець. І як вважає виконавчий директор Фонду народонаселення ООН доктор Нафік Садік, жінки найбільш вразливі щодо ВІЛ, враховуючи соціальні та економічні складнощі, з якими вони щодня стикаються віч-на-віч. Ще сюди можна додати і медичні складові. Концентрація вірусу в спермі чоловіків значно більша, ніж в статевих органах жінок. На шийці матки є клітини, які легко інфікуються вірусом ВІЛ, і перед пологами кількість вірусу в родових шляхах жінки значно зростає, що полегшує інфікування дитини.
На даному слайді, це слайд Центру громадського здоров'я, ми бачимо, як поширюється ВІЛ-інфекція серед вагітних України. І ми бачимо, що з 2018 по 2022 рік на одному уровні поширеність десь 0,74, 0,63 на 100 тисяч населення. Чуть нижче ми бачимо області України, в яких поширеність ВІЛ-інфекції низька, а красним цвітом це області, в яких дуже поширюється ВІЛ-інфекція як серед вагітних, так і серед всього населення. І одне з перших місць посіває наша Дніпропетровська область, де показник поширеності ВІЛ-інфекції майже в два рази перевищає національний показник. На цьому слайді ми можемо бачити регіони, які найбільш уражені. Це вже нові дані 2023 року. І ми бачимо, що кількість нових випадків ВІЛ-інфекції у вагітних більш за все Одеська, Дніпропетровська, Житомирська, Кіровоградська, Київська область, місто Київ і Харківська область. Також серед цих областей більш всього ВІЛ-позитивних вагітних було зареєстровано у 2023 році і більша кількість пологів серед ВІЛ-позитивних жінок. Нагадаю вам ще шляхи передачі ВІЛ, яким чином дитина інфікується від матері. Це три основних шляхи. Під час вагітності десь 20%, під час фізіологічних пологів 60-70% і десь 20-30% інфікуються діти при грудному вигодовуванні. Тому основна задача, яка стоїть перед лікарями всіх ланок медичної допомоги, це охопити пологовим доглядом 95% вагітних жінок. Це охопити 95 вагітних жінок, відсотків вагітних жінок тестуванням на ВІЛ-інфекцію. І це задача лікарів первинної ланки і тих, хто спостерігає за вагітними жінками, а також лікарів первинної ланки, які спостерігають за фізіологічною вагітністю. Якщо виявилась ВІЛ-позитивна вагітна, то 95% вагітних жінок повинні отримувати антиретровірусну терапію, щоб запобігти інфікуванню дитини під час вагітності. Це своєчасно обстежити новонароджених на ВІЛ для установлення їх ВІЛ-статусу і наглядати за ними так, щоб незнання лікарями цих основних положень не призвело до погіршення здоров'я дитини і навіть не призвело до його смерті.
На даному слайді бачимо частоту передачі ВІЛ від матері до дитини. У порівнянні з 2022 роком, у 2023 році бачимо трішки зменшення частоти передачі ВІЛ. І як я працюю в Дніпропетровській області, то ми бачимо, що ми значно знизили цей показник. І дуже надіємося, що ми достигнемо 20, то есть 2% відсотка передачі і доб'ємось таким чином значного народження здорових дітей від ВІЛ-інфікованих матерів. Ну і перейдемо до нашої теми сьогоднішньої бесіди, це спостереження за ВІЛ-експонованими дітьми. Всі діти, які народжені від ВІЛ-інфікованих матерів, називаються ВІЛ-експонованими і кодуються вони шифром Z20.6 за МКБ-10, а зараз і за МКБ-11. Це перинатальний контакт по ВІЛ. Що треба знати, що всім дітям, які народжені від ВІЛ-інфікованих матерів, проводиться профілактичне лікування. Воно починається одразу після народження дитини ще в пологовому відділенні. І дитина, якщо мама сумлінно отримувала АРТ-препарати під час вагітності, дитині призначається тільки один препарат зидовудин на 28 днів. Якщо мама народжувала з високим вірусним навантаженням, то дитина отримує три препарати – зидовудин, ламивудин на 28 днів і невірапін на 14 днів. Чому я так останавливаюсь на назвах і на кількості, на длительності проведення профілактичного лікування дитини? Тому що дитина з цими препаратами може бути виписана додому. Дози, які призначені, залежать від ваги при народженості, і в подальшому вони не перераховуються. А сімейний лікар, з якими ця мама і дитина уклали декларацію, мають контролювати їх прийом. Треба пам'ятати, що найчастіша побічна дія, яка може виникнути від прийому цих препаратів, це анемія на зидовудин. Тому якщо дитина бліда, якщо мати скаржиться на зниження апетиту у дитини, може, треба зробити їй загальний аналіз крові, виявити цю анемію і лікувати її. Другий важний аспект – це встановлення ВІЛ-статусу дитини на першому році життя. Після народження на другу добу проводиться у пологовому відділенні обстеження дитини методом сухої краплини крові, що подібно на метод виявлення фенілкетонурії. Якщо отриманий негативний результат, то це вказує, що дитина, ймовірно, не була інфікована під час вагітності.
Після виписки дитини з пологового відділення діти знаходяться під подвійним обліком сімейного лікаря та лікаря-інфекціоніста. Друге обстеження вже проводиться за місцем проживання дитини методом полімеразної ланцюгової реакції на виявлення ВІЛ у віці 2-3 місяці і третє у віці 3-4 місяці. І отримання двох останніх негативних результатів вказує, що дитина не була інфікована під час вагітності і пологів. І знімається дитина з обліку після негативного результату ІФА уже у віці 18 місяців. Третій важливий аспект – це вакцинація. У пологовому відділенні проводиться щеплення БЦЖ дітям, народженим від ВІЛ-інфікованих матерів, які мали низький ризик передачі ВІЛ дитині. Якщо дитина виписана додому без БЦЖ, але має низький ризик інфікування, то до двохмісячного віку її можна вакцинувати без проведення реакції МАНТУ при відсутності контакту по туберкульозу. І це основна задача лікарів сімейної ланки, які отримали таку дитину. Якщо дитина має високий ризик інфікування, щеплення проводиться після отримання двох негативних результатів ПЛР у віці 3 місяці. Інше щеплення проводиться за календарем згідно наказу МОЗ України від 16.09.2011 номер 595, який затвердив порядок проведення профілактичних щеплень в Україні. І зі змінами, і наказом МОЗ від 11.10.2019 року номер 2070 про внесення змін до календаря профілактичних щеплень в Україні та переліку протипоказань до проведення профілактичних щеплень. Щодо протипоказань щеплення вакциною ОПВ для дітей з сімей ВІЛ-інфікованих батьків, то це можна вирішувати в індивідуальному порядку в залежності від ефективності АРТ у батьків. Якщо ефективність у батьків, ефективне лікування, то дітей можна щеплити оральною поліомієлітною вакциною. Якщо ні, то треба проводити щеплення інактивірованою поліомієлітною вакциною. Дітям, які народжені від ВІЛ-інфікованими матерями, проводиться профілактика пневмоцистної пневмонії бісептолом. Призначається це лікування сімейним лікарем десь з місячного віку дитини до отримання двох негативних результатів полімеразної ланцюгової реакції на ВІЛ. Доза становить 150 мг по триметоприму на квадратний метр чи 5 мг на кілограм ваги. Це початкова доза десь складає 20 мг по триметоприму. Згідно наказу МОЗ 692 від 22 року, діти отримують штучне вигодовування за рахунок місцевих бюджетів, і сімейні лікарі забезпечують їх сумішами до року.
Діти мають право на отримання щомісячної державної допомоги згідно постанови Кабінету міністрів України, яка зараз складає, на жаль, мало 170 гривнів. Діагноз ВІЛ-інфекції у дитини встановлюється на підставі отримання позитивних ПЦР ДНК ВІЛ у дитини до 18 місяців або ІФА позитивного у дітей старше 18 місяців. Якщо така дитина виявилась, то всім дітям після підтвердження діагнозу призначається антиретровірусна терапія. Ці діти знаходяться під подвійним наглядом сімейного лікаря та лікаря-інфекціоніста, що особливо потрібно дітям з віддалених міст та районів. Контролюють прийом препаратів та планове обстеження дітей і лікарі первинної ланки. Щеплення таким дітям проводиться при кількості CD4 клітин більш 350. При кількості клітин менше, ніж 350, не буде отримана імунологічна відповідь, яка достатня для захисту від хвороби, проти якої проводиться щеплення. Дітям з підтвердженим діагнозом ВІЛ-інфекції протипоказане щеплення тільки оральною поліомієлітною вакциною. Згідно наказів МОЗ, дозволено щеплення живими вакцинами корь, паротит, краснуха та БЦЖ. Діти до 5 років при відсутності протипоказань повинні щепитися вакциною БЦЖ. Рекомендована вакцина проти грипу, вірусу папіломи людини, гепатиту А, пневмококової інфекції. Всім позитивним дітям показано оформлення інвалідності до 18 років і отримання щомісячної державної допомоги. Хочу звернути вашу увагу до наказу номер 2070 від 2019 року, що існують чотири протипокази до проведення профілактичних щеплень. Перше – то абсолютне протипоказання. Це стан, за якого існує чітко визначена імовірність виникнення серйозної побічної реакції на введену вакцину для реципієнта вакцин, а ризики від проведення вакцинації значно перевищують переваги від проведення щеплення. Абсолютні протипокази можуть бути постійними і тимчасовими. Тимчасові протипоказання – це протипоказання, які безпосередньо наявні в момент вирішення питання щодо проведення щеплення. Вони мають тимчасовий характер та зникають з часом. Постійні протипоказання – це протипоказання до щеплень, що мають постійний пожиттєвий характер та, ймовірно, не будуть зняті впродовж життя. І саме останнє – це застереження, це вакцинація з пересторогою. Це ситуація, за якою остаточне рішення щодо щеплення приймається лікарем з урахуванням переваг над ризиками від проведення чи не проведення щеплення, залежно від ситуації, що склалася.
І от застереження з предосторогою і є це положення, згідно якого ми вакцинуємо дітей, народжених від ВІЛ-позитивних матерів, вакциною БЦЖ. Звертаю вашу увагу ще на одне положення цього наказу: щеплення залежно від перебігу ВІЛ-інфекції. Ми завжди пам'ятали, що дітям з ВІЛ-інфекцією протипоказані живі вакцини, вакцинація живими вакцинами. Але в пункті 5 цього наказу написано, що особи з безсимптомним перебігом ВІЛ-інфекції та діти, народжені від ВІЛ-інфікованих матерів, новонароджені діти, повинні вакцинуватися, протипоказ до вакцинації у них немає. У наказі номер 102 <clears throat> можна, це затвердження стандартів медичної допомоги туберкульоз. Ми, користуючись цим наказом, ми можемо теж щепити немовлят, які народжені жінками з невідомим ВІЛ-статусом, немовлят з невідомим статусом, які народжені ВІЛ-інфікованими матерями, і дітей, які живуть з ВІЛ до 5 років при CD клітин більше, ніж 200. Це рішення приймає не тільки лікар первинної ланки, він приймає його по рекомендації лікаря-інфекціоніста, який спостерігає за ВІЛ-інфікованою дитиною. Ще декілька слов я хочу звернутися до лікарів первинної ланки. Це обстеження дітей та й дорослих за клінічними показниками на ВІЛ. Ще раз наголошую, що ВІЛ-інфекція – це інфекція, яка відноситься до повільних інфекцій. Тому немає таких чітких клінічних проявів, за якими можна чітко сказати, що це ВІЛ-інфекція. Але є такі захворювання, які повинні надихнути лікаря на направлення обстеження цього пацієнта чи цю дитину на ВІЛ-інфекцію. Якщо це раннє дитинство, це прояви рецидивуючого важкого пелюшкового дерматиту, дуже розпространене ураження і шкіри, і проміжності, і бедер, нижньої ділянки живота. Такі діти повинні обстежуватися на ВІЛ, бо є такий період серологічного окна, коли вагітна могла бути інфікована ВІЛ, але ще ІФА, аналіз за недостатньою кількістю антитіл може показати негативний результат. Це затримка фізичного розвитку, особливо затримка росту дитини, бо вся енергія йде не на розвиток дитини, а на реплікацію віруса.
Це рецидивуючі бактеріальні інфекції. Якщо дитина має пневмонію два рази на рік або кожен рік, то така дитина повинна бути обстежена на ВІЛ. Це інфекційний мононуклеоз. Клініка інфекційного мононуклеозу дуже сходна з гострою ВІЛ-інфекцією. І при цих двох хворобах є лихоманка, є збільшення лімфатичних вузлів, збільшення печінки, селезінки, може бути наявна сипь, тому інфекційний мононуклеоз – це прямий показ для обстеження такого пацієнта на ВІЛ. Якщо трудно лікується анемія, якщо у дитини є тромбоцитопенія, це теж показники для тестування на ВІЛ. Герпес зостер у дітей та молодих людей. Герпес зостер – це уділ пожилих людей, бо він пов'язаний зі зниженням імунітету, а у дітей та молодих людей він може вказувати на наявність у них ВІЛ-інфекції. Це різноманітне грибкове ураження шкіри та слизових оболонок. І дуже напоминаю вам про те, що реципієнти препаратів крові повинні бути обстежені на протязі 6 місяців після переливання препаратів крові, це ж повинні бути обстежуватись на ВІЛ. Оце такі основні клінічні показники, за якими лікар повинен обстежити пацієнта на ВІЛ для збереження його здоров'я. На цьому я вам дякую за увагу. До побачення, до нових зустрічей.